Всім добрий день. Просили зняти відео по як я кріплю на віялку вентилятор москвича до мотора. Все дуже просто. Все дуже просто. Зараз ось тут. Там ще одна є. Це вал з помпи з москвича. Тільки старого зразка, він йде на двох підшипниках, розбивається, виймається з валом разом. Получається. Потім я везу ж його до токаря. От, шківа зрізаю. Зараз шківа покажу. Шківа я зрізаю, десь тут лежить. О. Роблю надріз болгаркою, потім зубильцем розбиваю, він злазить. Бо він там сидить дуже, дуже плотно на, можна сказати, накатка вона називається, чи як, на цій накаточці. О, потім везу з мотором разом до токарів, він мені проточує ось так, дві ступеньки робить. От, одна ступенечка тут, і він ще, виходить, находить мені аж до упора, до підшипника, до самого упора. Ось так воно все вдівається. Ну, на накатці воно набивається. Тільки перед тим, як набивати, бажано зняти тахо і там зняти магнітика, вперти добре, щоб не побити таходатчика самого. Воно набивається і тоді чіпляється вентилятор. Тільки вентилятор чіпляється від мотора, якби затягує все в ту сторону. О, і ще одне. Про балансування бажано запустити. Я сюди просто в цей паз пробую якби статичне балансування. Просто гаючку на 8 закидаю, може бути на 6. І запускаю на всіх режимах роботи. Тобто помаліше, швидше, вже тоді так визначаю, куди треба груз додати. Ну, є таке, попадає, що не треба ваги додати, попадає, що зразу відбалансовано. Зразу кажу, що старі старого зразка вентилятори хороші, тут глибина, і вони хоча б рівні. Бо я пробував замовляти на 6 лопастів новішого зразка.
По-перше, в два рази тонше тут, і по-друге, вони зразу криві йдуть, їх неможливо відбалансувати. Вони криві, там десь пів сантиметра центр зміщений відносно всієї площини лопасті. То краще шукати. О, і виходить ось так. Вже набитий. От він сідає. Тут тонше, а грубшечки. Там різні діаметри бувають 12, 10 навіть бувають, бувають прямий вал, то просто нічого не треба. О, це я ще після токарів мусив перешліфувати. Зробили криво. Ось так.